Залізна завіса з Східної Європи тисяча дев'ятсот сорок три — сорок п'ятдесят шість американської історикині та журналістки Енн Епплбаум – це ґрунтовне дослідження і водночас вражаюча оповідь про те, як Радянський Союз після Другої світової війни нав'язав комуністичні режими країнам Східної Європи. Авторка зосереджується на трьох країнах – Польщі, Угорщині та Східній Німеччині і описує, як сталінський режим послідовно придушував свободи, знищував громадянське суспільство та запроваджував тотальний контроль. Це не лише політична історія, це також культурний і психологічний аналіз суспільств, зламаних диктатурою. Менше ж історичний контекст і прихід радянської влади. Епплбаум починає з опису ситуації після капітуляції нацистської Німеччини в травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Поки Західна Європа рухалася до відбудови, демократії та економічного зростання, Східна Європа потрапила під вплив Радянського Союзу. На конференціях у Ялті та Потсдамі були погоджені загальні принципи повоєнного облаштування ПОМ, однак обіцянки про вільні вибори виявилися порожніми. Іосиф Сталін скористався присутністю Червоної армії, щоб встановити в регіоні проросійські маріонеткові режими. Авторка підкреслює, що цей процес не був неминучим. У багатьох країнах Східної Європи існували активні політичні партії, сильні релігійні інститути, особливо в Польщі, незалежна інтелігенція. Усе це свідчило про відсутність передумов для марксизму. Влада комуністів була штучною, насильницькою і цілеспрямованою. Механізми радянізації. Книга побудована тематично. Епплбаум розглядає ключові інструменти, за допомогою яких встановлювалися тоталітарні режими. Таємна поліція. Створення місцевих аналогів радянського Ен Ка Ве Ес, німецька Штазі, угорська А Ве А, польське управління безпеки стало основою репресивного апарату. Ці структури переслідували опозиціонерів та арештовували колишніх борців опору і поширювали атмосферу страху. Масове стеження, допити і катування стали нормою. Пропаганда та цензура. Засоби масової інформації опинилися під контролем держави. Радіо, газети, книговидавництва, згодом телебачення – усе підпорядковувалося ідеології. Історію переписували згідно з марксистською доктриною. Пропаганда не лише прославляла комунізм, а й знищувала будь-які альтернативні точки зору. Треть. Молодь і освіта. Школа й університети стали інструментами ідеологічного виховання. Старих учителів звільняли, а дітей долучали до комуністичних молодіжних організацій за радянським зразком. Метою було виховання нової соціалістичної людини. Четверте. Масові організації, незалежні профспілки, релігійні громади, спортивні клуби та жіночі організації або знищувалися, або підпорядковувалися державі. Громадянське суспільство було знищене, будь-яке колективне життя поза партією стало неможливим. Економіка та націоналізація. Приватна власність ліквідовувалася, Промисловість та земля переходили у державну власність. Особливо жорстоко проходила колективізація в Польщі, де селяни активно чинили опір, але врешті-решт були змушені підкоритися під загрозою репресій. Ще три країни, три сценарії. Попри загальну радянську модель, кожна країна мала свої особливості. Авторка зосереджується на трьох прикладах. Східна Німеччина, зона, окупована С Р С Р у жовтні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, стала Німецькою Демократичною Республікою. Комунізм був непопулярним серед німців, які мали індустріальні традиції і розвинену соціал-демократію. Штазі стала синонімом страху. Тисячі людей заарештовували лише за підозру в нелояльності. Угорщина. Під керівництвом Матьяша Ракоші, якого називали найкращим учнем Сталіна, Угорщина швидко перетворилася на поліцейську державу. Служба безпеки А В Ш жорстоко переслідувала опонентів, здійснювала масові арешти і проводила насильницьку колективізацію. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в країні спалахнуло повстання, яке стало першим великим протестом у радянському блоці. Воно було придушене танками Червоної армії. Польща. Через сильну роль католицької церкви і національну ідентичність Польща стала винятком. Хоча комуністи взяли владу, їм довелося шукати компроміси з релігійними лідерами і допустити певні елементи незалежного життя. Опір тривав у прихованих формах. Страх як інструмент влади. Однією з центральних тем книги є роль страху. Епплбаум описує, як звичайні люди зникали без сліду, як сусіди доносили один на одного в ЯД, як інтелігенція втрачала голос. Репресії не були вибірковими, їхнє завдання полягало в тому, щоб зламати волю всіх. Примусова участь у масових мітингах, безкінечні перевірки на лояльність, страх втратити роботу чи бути висланим – усе це створювало атмосферу пригнічення. Авторка показує, як тоталітаризм не лише вбивав інакомислення, а й змушував людей пристосовуватися, мовчати, жити подвійним життям. Опір і надія. Попри все, у багатьох суспільствах залишалися осередки спротиву. Католицька церква в Польщі, студентські рухи в Угорщині, навіть звичайні селяни – усі вони прагнули зберегти людську гідність. Повстання в Угорщині в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році стало вибухом цього накопиченого протесту, хоч і було жорстоко придушене. Висновок. Книга «Залізна завіса» – це блискуча і тривожна розповідь про те, як цілі народи опинилися в тоталітарному лещаті. Енн Епплбаум показує, що радянська система не просто встановлювала політичний контроль, вона намагалася змінити саму природу людини. Але, попри терор, знищення громадянського суспільства і пропаганду, вона не змогла знищити прагнення до свободи. Це книжка, яку варто читати не лише як історичний твір, а як застереження про те, до чого призводить мовчання перед тиранією.